25 січня, після того, як західні партнери України прийняли принципове рішення щодо постачання танків до України, президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні до громадян України зазначив: маємо відкрити постачання також далекобійних ракет для України. Важливо, ми маємо розширювати і нашу співпрацю в артилерії. Ми маємо вийти на постачання літаків для України. Таким чином, сьогодні на порядку денному саме постачання літаків для України. У цьому контексті, вочевидь, мова йде про декілька західних типів літаків, але перш за все американських винищувачів, зокрема багатоцільового легкого винищувача F-16. А також будемо говорити про важкого винищувача, про так званий літак завоювання переваги в повітрі F-15. Але чому починаємо саме з F-16? Ну, перш за все тому, що вже дві країни, Польща і Нідерланди, заявили про готовність передати Україні ці літаки. Хоча згадується в експертних обговореннях і в коментарях також і літаки інших країн, зокрема, наприклад, французькі винищувачі, новітній багатоцільовий винищувач четвертого покоління «Rafale» та більш старий «Mirage», який Франція зараз виводить з експлуатації і замінює більш сучасним винищувачем «Rafale». Існує думка, що «Mirage» у модернізованому варіанті, зокрема у варіанті винищувача-бомбардувальника «Mirage 2000», та ще й з передовим далекобійним сучасним озброєнням, також міг би принести нам користь. Зокрема, наприклад, Індія в минулому році відмовилася від сучасних російських літаків і активно закупає тепер старі, але модернізовані літаки «Mirage» після їх зняття з озброєння у Франції. Взагалі, будь-який винищувач – це, власне, планер літака плюс комплекс озброєння. Якщо порівнювати льотні характеристики наших Міг-29 і Су-27 з відповідними західними зразками літаків третього та четвертого покоління, такими як F-16, F-15, F-18, Mirage, Rafale, Gripen, Eurofighter, Tornado, то за суто льотними характеристиками вони доволі близькі один до одного. Ми далі розглянемо ці характеристики. Однак найбільша, я би сказав, велика різниця у комплексах озброєння саме на західних винищувачах. Різниця у набагато вищій ефективності систем виявлення і ураження.
І у нашому випадку раніше, ще до початку широкомасштабної російської агресії 24 лютого, мова вже йшла про вибір різних оптимальних для нас типів західних літаків від різних країн-виробників. І навіть зараз, коли майже вся увага прикута в першу чергу до F-16, також можна почути офіційні заяви окремих посадовців про те, що нами розглядається як F-16, так і інші варіанти. Ну, наприклад, про це недавно зазначали міністр оборони Олексій Резніков, радник керівника Офісу президента України Подоляк та дехто інший. Тепер стосовно різних варіантів. Наприклад, напередодні війни наші військові авіатори оцінювали в якості найоптимальнішого варіанту придбання простого експлуатації багатофункціонального шведського винищувача «Gripen». Або також висловлювалися на користь вже згаданого потужного американського важкого винищувача F-15, чи навіть переважно морського еквівалента, вже згаданого F-16, винищувача штурмовика F18, який так само, як і F-16, багатофункціональний, але на відміну від легкого винищувача F-16, більш важчий винищувач-штурмовик F-18 – це літак з двома двигунами, що надає перевагу в живучості, і тому його і взяли на озброєння військово-морських сил США. До речі, коли після прийняття на озброєння в 70-х роках F-15 повітряні сили замовили більш легкий і більш багатофункціональний новий винищувач, то на тестування вийшли дві компанії з двома різними літаками. Одна з літаком F-16 і інша з прототипом літака F-18. Повітряні сили надали перевагу F-16, а військово-морські сили погодилися взяти до себе саме F-18 за рахунок того, що в нього два двигуни. Він також багатофункціональний, але більш живучий з точки зору потреб саме палубного літака. Хоча його використовують тепер деякі країни, наприклад, Канада, і в якості літака наземного базування. Отже, ще у 2020 році під керівництвом тодішнього командувача повітряних сил Збройних сил України генерал-полковника Сергія Дроздова група науковців Харківського національного університету повітряних сил проаналізувала в інтересах придбання Україною потенційні багатоцільові винищувачі тактичної авіації. Зокрема, вони аналізували американський F-16E, тобто на той час остання модель, і F-35A.
євросоюзівський Eurofighter, французький Rafale та шведський Gripen. Їх порівнювали за вартістю придбання, вартістю експлуатації та коефіцієнтом бойового застосування. Тобто за трьома основними показниками. Причому бойовий потенціал оцінювали як по повітряних цілях, так і по наземних цілях. Ну і цілком очевидно, що найкращий за бойовим потенціалом найновіший Eurofighter і американський F-35 виявилися і найбільш дорогими, ну і на той час, як кажуть, нам не по кишені. А між приблизно схожими за бойовим потенціалом і вартістю американським F-16, французьким Rafale та шведським Gripen, науковці Харківського університету віддали перевагу порівняно дешевшому, менш вибагливому експлуатації і так само багатофункціональному шведському Gripen. Але, нагадую, це було у 2020 році, за 2 роки до початку широкомасштабної російської агресії. При цьому серед практиків льотчиків повітряних сил були й інші думки. Зокрема, стосовно Gripen лунали зауваження про те, що ці літаки жодного разу не брали участі у реальних бойових діях, тому невідомо, як вони себе покажуть в бою проти російських літаків. А ті наші льотчики, які змогли ознайомитися з американськими літаками під час спільних навчань, чи на території України, чи за межами, часто висловлювалися на користь потужного F-15, літака завоювання переваги в повітрі, але його переваги в першу чергу стосується функції перехоплювача або бою в режимі повітря-повітря. Цей літак-перехоплювач дійсно має багато переваг перед, наприклад, легким багатофункціональним F-16. Але на відміну, наприклад, від Gripen або від F-16 чи F-18, не дуже підходить для дій у якості штурмовика, тобто по наземних цілях. Він не призначений для безпосередньої підтримки наземних військ. Вочевидь, саме через це та через високу вартість цього літака науковцями повітряних сил, на відміну від льотчиків-практиків, в якості оптимального для України до початку агресії навіть не оцінювався. Вже з самого початку агресії Україна наполягла на закритті неба над країною за допомогою зенітно-ракетних засобів та літаків. Однак тоді питання стояло не у придбанні західних винищувачів, чи Gripen, чи F-15, чи інших. Тоді одним з основних варіантів спочатку було отримання з сусідніх з нами країн НАТО, Польщі, Словаччини або Болгарії модернізованих радянських літаків, такого ж типу, як і у нас стояли на озброєнні, це Міг-29, Су-27 винищувачі або штурмовики Су-25.
Пізніше, коли ми ще оборонялися на широкому фронті від Харкова до Миколаєва, особливо після того, як ми відбили ворога від Києва, Чернігова і Сум, з'явилася інформація, що наші пілоти почали готуватися на віртуальних авіатренажерах для освоєння американських штурмовиків А10. А10 – це літаки, які виконують фактично такі ж завдання, як і наші Су-25, дозвукові штурмовики, але відрізняються дещо більш ефективним озброєнням і більшою живучістю. Фактично весь літак штурмовик А10 зібраний навколо своєї головної зброї – 30-міліметрової автоматичної гармати «Авенджер», яка важить майже 2 тони. Вона має темп стрільби у 3900 пострілів за хвилину, тобто за секунду випускає 65 снарядів, які можуть пробивати танки на відстані до 1200 метрів. Але це далеко не єдина зброя цього штурмовика, бо крім неї він може ще нести до 7200 кілограмів іншої зброї на 11 вузлах підвіски. В першу чергу це високоточні протитанкові ракети «Мейверік» з дальністю пуску до 28 кілометрів, реактивні снаряди, а також високоточні та звичайні авіаційні бомби. Коли говорять про феноменальну живучість штурмовика А10, то зазначають, що всі системи керування у ньому резервовані тричі. Дві гідравлічні системи керування і одна ручна на так званих тягах. Кабіна та частина систем захищені від 23-мм гармат. Відповідно, чому ще в радянські часи гарматно-ракетні системи, більш нові, вже 80-х років, такі як, наприклад, ТОР, вже розробляли з гарматами 30-мм. Адже було відомо, що 30 мм для А10 це вже небезпечна зброя. От. Можна також зазначити незвичне розташування двигунів. Це теж результат їх максимального захисту від вогню з землі плоскостями літака. Поза тим, А10 був би нам дуже корисний, зокрема у початковий період, коли можна було знищувати цілі російські колони. Зараз характер бойових дій вже трошки інший, противник роззосереджений і, відповідно, бачення наших пріоритетів теж дещо змінилося.
Окрім цього, застосування А10 було б ефективним в умовах нашого панування в повітрі, а до нього нам ще далеко. Тому, вочевидь, і очікування щодо отримання цього літака дещо зменшилися, хоча, зрозуміло, якщо американці свого резерву нам його передадуть, напевно, ми не відмовимося. І таким чином будемо першою іноземною країною, якій Сполучені Штати Америки передали цей штурмовик, бо вони до цього часу перебувають на озброєнні лише Сполучених Штатів Америки. Так що і до сьогодні принципового рішення щодо системного поповнення парку наших бойових літаків прийнято ще не було. А водночас обстановка на фронті тисне все більше. Зокрема, цей тиск суттєво збільшився після того, як наші партнери погодилися постачати нам сучасні основні бойові танки типу американського «Абрамс», німецького «Леопард-2», британського «Челленджер» або французького «Леклерк» чи навіть колісного французького АМХ АМХ-10. Адже при всіх перевагах «Леопардів» та «Абрамсів» над російськими Т-72, Т-80 та Т-90, без надійного прикриття з повітря вони можуть стати легкою здобиччю російських ударних вертольотів та штурмовиків. І це не лише Су-25, але й більш новітні Су-34. А наші старі міги та сухі ні за кількістю, ні за ефективністю забезпечити таке надійне прикриття для наступаючих танків з повітря, на жаль, навряд чи зможуть. Таким чином, ми стоїмо на порозі вже п'ятої хвилі поповнення новітніми західним озброєнням. Першою хвилею були протитанкові засоби, пам'ятаємо, джавеліни, енлави та інші. Другою – артилерія, третьою хвилею – засоби протиповітряної оборони, четвертою мають стати танки, а п'ятою хвилею, скоріш за все, стануть літаки, хоча можуть стати і ракети, про які говорив президент України. Але сьогодні ми говоримо про літаки. І в першу чергу про літак, який, вочевидь, є лідером думок у змаганні за прийняття на озброєння авіації повітряних сил Збройних сил України. Тобто, говоримо про американський багатофункціональний легкий винищувач F-16. Варто зазначити, що F-16 – це наймасовіший літак четвертого покоління, який перебуває на озброєнні понад 20 країн. Загалом було виготовлено понад 4600 одиниць цього винищувача. Неодноразово брав участь у бойових діях. Існує більш ніж 10 його основних модифікацій, а якщо говорити про різні варіанти обладнання, то цих модифікацій може бути ще стільки ж, може й більше. F-16 – це моноплан із середньо розташованим крилом і одним двигуном у хвостовій часті фюзеляжу. Причому двигун у F-16 такий же, як і один з двох двигунів F-15.
Винищувач обладнаний 20-мм шестиствольною гарматою «Вулкан» та має в основному 9, 11 або 13 точок підвіски, в залежності від моделі. Маса підвісних елементів 7 тонн. Хоча в деяких варіантах може бути трошки більше, але загалом 7 тонн. Значить, F-16 може використовувати ракети повітря-повітря проти інших літаків або вертольотів, або крилатих ракет. А ракети повітря-земля, керовані бомби та некеровані бомби. Орієнтовна вартість нового літака найновішої моделі близько 70 мільйонів доларів без врахування озброєння, підготовки персоналу та супутніх витрат. Але за 20 або трохи більше мільйонів доларів можна придбати відремонтований і модернізований мало не до найвищого рівня літаки першого покоління, правда, вони випускалися десь 30-35 років. Бойова підготовка на F-16 передбачає спочатку курс повітря-повітря, 26 вильотів з використанням відповідного озброєння, тактики повітряного бою на різних дистанціях, включно з ближнім маневруванням. Далі курс повітря-земля, теж 26 вильотів з польотами на надмалій висоті, відпрацюванням різноманітним озброєнням та отримання тактичних навичок над полем бою. І є ще окремий додатковий місячний курс зі знищення протиповітряної оборони противника. Загальна тривалість курсу пілотування F-16 становить 9 місяців, але це тут мова йде про базову підготовку військових льотчиків. А курс для українських досвідчених пілотів може бути набагато коротший і скорочений до 3-6 місяців, в залежності від кваліфікації льотчика і певних інших обставин. Отже, щоб краще оцінити ці та інші характеристики F-16, я думаю, доцільно порівняти його характеристики з іншими вірогідними кандидатами. До таких вірогідних кандидатів, про які йде мова, ми відносимо, як зазначено вище, американські, французькі та шведські варіанти винищувачів. Теоретично існують ще німецько-британсько-італійський торнадо, про який нещодавно йшла мова у зверненні заступника міністра закордонних справ і колишнього посла України в Німеччині Мельника, от, на звернення якого канцлер Шольц відповів категоричним «ні». Мова йде про літаки «Торнадо» третього покоління. От, крім нього, є ще також і вище згаданий Eurofighter, який Відноситься до категорії 4+, але для нас занадто вважається дорогим. Ну і є інші обставини. Отже, знову, як і до війни, повертаємося до трійки F-16, Rafale та Gripen. Але з огляду на нові обставини, зокрема на те, що ми зараз реально ведемо широкомасштабну війну з агресором, тобто маємо нові пріоритети, то, напевне, бажано також розглянути і характеристики F-15, ну і загалом прийнятного F-18. По максимальній швидкості. Найновіший F-15 2,5 маха, тобто в 2,5 рази може літати швидше швидкості звуку. Найновіший FA-18 Super Hornet 1,6 маха. Найновіший F16 блок 70-72. Ну, дещо більше двох махів. Так само найновіший Gripen Rafale. Значить, Gripen 1,7 маха і Rafale 1,8 маха. Тобто найстаріший з них F15, він же залишається найшвидшим. На другому місці F16, потім йде Rafale, потім Gripen, потім F18. Максимальна вага озброєння, яке може нести той чи інший літак. Значить, F-15E 10,5 тонн, знову ж таки, найбільше з цих п'яти, на 17 вузлах підвіски. FA-18 Super Hornet 8 тонн на 11 вузлах підвіски. F16 блок 70-72 близько 7 тонн на 9, 11, 14 вузлах підвіски. Ну, 11 – це більш старі моделі. Gripen 6,5 тонн на 10 вузлах підвіски. Rafale 9,5 тонн на 14 вузлах підвіски. По цій характеристиці знову на першому місці F15, потім йде Rafale, потім F18, далі F16 і на останньому місці Gripen. Бойовий радіус F-15E 1272 км, FA-18 Super Hornet 772 км, F16 блок 70-72 546 км, Gripen 1300 км, Rafale 1800 км.
Значить, тут уже на першому місці Rafale, на другому Gripen, на третьому F15, далі на четвертому F18 і замикає п'ятірку F16. Ну, це, я б сказав, це суто технічний показник для України в першу чергу, оскільки авіаносців у нас немає для F-18. На велику дальність перехоплювати на територіях інших країн теж особливої потреби немає. От, там для F-15 чи для Rafale. Нас в першу чергу цікавлять багатофункціональність і озброєння. І тут, як я вже зазначив, напевне, все ж таки, якщо ми один літак розраховуємо отримати, то це, скоріш за все, або F-16, або Gripen, можливо, ще й Rafale. Якщо в пакеті, наприклад, з ним ще якийсь більш потужний, то тут, напевне, F-16 і F-15, тому що брати літаки з різних країн, напевне, це не найкраща ідея. Судячи з відгуків представників командування повітряних сил, найбільш вірогідним варіантом все ж таки є дійсно F-16. Як повідомляв нещодавно речник повітряних сил Юрій Ігнат, цитую, «Пілоти вже пробували керувати цим літаком, це правда, і цим, і F-15. В принципі, вони їх опанують за кілька тижнів. Справа в іншому, потрібно навчитися воювати на цьому літаку, навчитися працювати в складі підрозділу, це в парі, в ескадрильї, завдавати ударів як по повітряних, так і по наземних цілях. Тобто ось у цьому і полягає час навчання більш тривалий. Самі льотчики, додає Ігнат, з якими йому доводилося спілкуватися, кажуть, що близько півроку це за гарного сценарію. Можна буде повністю освоїти цей літак як бойовий. Але, підкреслюю, є варіанти також і набагато скоріше, тобто десь приблизно за 3 місяці. От так що в подальшому до F-16, можливо, буде додано і F-15. Це, напевне, був би найбільш оптимальний варіант, щоб забезпечити весь спектр завдань авіації повітряних сил від штурмовки до перехоплення. Щодо вибору на користь F-16, важливо також враховувати, що цих винищувачів вироблено доволі багато, а літаків нам потрібно не десятки, а сотні. Той же Rafale, можливо, не гірше за F-16 за бойовими можливостями, а де в чому навіть краще. Але він набагато дорожчий в експлуатації і перебуває на озброєнні лише у Франції, якій він також потрібен для заміни старіших міражів. Якщо брати зараз невелику кількість літаків певної моделі, які випущені в обмеженій кількості, то потім теоретично може скластися ситуація, як із західними танками та артилерією, де нам пропонують різні моделі, і їх обслуговування в цілому доволі ускладнене.
Кошти на навчання наших пілотів США вже виділили, тому певна підготовка до прийому саме американських літаків і стосовно освоєння в польоті, і стосовно підготовки наземного персоналу аеродромів, напевне, вже проводиться. Залишається набратися трохи терпіння і дочекатися остаточного рішення, яке очікується вже найближчим часом під час наступного засідання наших партнерів у форматі «Рамштайн» в середині лютого цього року. Як бачимо, є певні підстави для оптимізму, що якщо нам наші партнери будуть далі продовжувати поставляти необхідну кількість озброєння і боєприпасів, в першу чергу артилерійських, якщо нам вдасться швидко отримати і освоїти модерні, високоефективні, сучасні основні бойові танки, не лише «Леопарди другі», я вважаю, що модернізовані «Леопарди перші» також принесуть значну користь, не кажучи вже про «Абрамси». Якщо ми найближчим часом зможемо отримати літаки, які будуть прикривати ці танки з повітря на полі бою, то наша перемога буде скоріша і наміри ворога щодо затягування цього збройного конфлікту на нашій території потерплять крах. І ми, безумовно, його переможемо. Залишиться лише питання, що якою буде ця перемога. Але в будь-якому випадку ми маємо зараз унікальний шанс озброїти наші Збройні сили системно. І в першу чергу від нас залежить, щоб показати ще раз, як ми вже показали на прикладі протитанкових, протиповітряних засобів та сучасної артилерії, що і танки, і ті літаки, про які ми сьогодні говорили, ми здатні освоїти на найвищому сучасному світовому рівні. Дякую за увагу.